На календарі грудень – період різдвяних і новорічних свят. Цього року Різдво більшість українців святкуватиме у середу, 25 грудня. 31 грудня та 1 січня – новорічні дні, вони припадають на вівторок і середу. Проте через війну ці дні не будуть вихідними, та й святкувати наразі не на часі. Традиційно напередодні свят ми розпитали депутатів Чернігівської обласної ради, чи святкуватимуть вони різдвяні та новорічні свята.
Побути з сім'єю. <laughs> Дуже б хотілося побути з сім'єю. Саме, ну, якби, з людьми, які найбільш близькі і дорогі. Я думаю, це бажання кожного українця на сьогодні.
Все відносно. Святкувати все одно всі будемо. І Різдво, і Новий рік. Всіх вітаю з наступаючими святами. Ці свята у нас тільки завдяки ЗСУ, тобто потрібно нам підтримувати Збройні сили і чекати на перемогу.
Думаю, що ввечері 31-го прийду з роботи, а 1-го піду на роботу.
Не дуже святковий настрій. Ось. В першу чергу, мабуть, ми з сім'єю, ну, привітаю сім'ю зі святом. Мене теж і дядько у Збройних силах України. Я поздоровлю всіх своїх. В тому році вийшло, в цьому році теж буду старатися, щоб проїхатись теж по хлопцям, привітати Збройні сили України хлопців, привітати зі святами.
Ми всі мусимо не забувати про те, що триває війна, війна, на кону якої стоїть виживання нашої нації, тому мусимо, незважаючи на календарні свята, працювати і робити внесок від кожного з нас заради того, щоб перемога була якнайшвидшою.
У колі сім'ї, тобто без якихось там дуже великих святкувань.
Для мене особисто це дуже сімейне свято. Ми кожного року з дітьми, з родиною збираємося за сімейним столом. Ну, на жаль, сьогодні наші родини не повні в силу об'єктивних причин, тому хочеться побажати всім перемоги, миру і єдності.